All right, perfect. Yeah, and then just let me know when you have that address.
Ми прийшли на зустріч
And I just need her to sign the page.
договоритися за садик, в якому вже він тут цяцьками.
But can you get us
Що? Класно?
But we don't withdraw for any reason, like you said, if he's struggling with a behavior or whatever, we try to.
Ти ж подиви, тут готовить можна, да? Яків вже ознайомлюється своїми іграшками, буде гратися, варить. Хочеш у школу, Яків?
And I believe he'll have some supports. So there will be, they call them like parents.
Хочеш уже ходити сюди? Угу.
So there's people from the school that we have speech language therapists, or you'll have somebody who sees for
Тут так класно, різне, подивіться, міксер. Я б сама тут гралася. Угу.
ESL.
Класно дуже. Там його ось там речі.
I'm not sure how that's going to work.
Там у ньому можна руки мити, це ви по ступеньках тих чик, <laughs> помив ручки, там поставив.
They come in the classroom, never leave. They never leave.
І наш Єфремчик тут з нами домовляється.
Вони бачили, як школи стіни як написано, дуже добре, каже, допомагають все.
Угу.
And then, so there's no fee, so there's no policy.
Угу. Ось так.
<laughs> Don't worry about that.
Відео коротеньке. Ми тут домовляємося, все вирішуємо.
As far as discipline policy,
Будемо привозити разом і забирати Тимофія.
I don't discipline really We do a lot of redirection.
Тут воно все близько біля школи. Ось там школа в вікні, а тут цей садочок.
So if two kids are fighting over a toy, we try to give them to, and then they always find something.
То я дуже надіюсь, що все буде добре. Ось такі в нас справи.
So we have to write a correction action plan. Usually it's something minor, knock on wood.
Яків?
<laughs> Everything we've had has been so.
Махай привіт.
So it goes in this book, but you can also go to michigan.gov childcare, and it's in this book.
Рада.
I put this in here.
Ми вже все домовилися і подивіться. Каже, ходи додому, а він не хоче. Вже хоче тут гратися, остатися і все. <laughs> Так йому сподобався цей садочок. І мені самі дуже сподобалось. Тут так класно, різна кухня, міксери, все таке. Як класно. Уже грається. І головний тут, да? Будемо прощатися. Всім пока-пока.